Привіт усім, хто підписаний на канал, та вітаю усіх, хто тут вперше. З вами Андрій та перше відео на каналі з оглядом моделі. Мені дісталась Kinetic Gold коробка, як бачите, з чорно-золотими елементами оформлення. Чим відрізняється від звичайної синьої версії, я без поняття, хоча замовляв синю. Що цікавого можна дізнатися з торців коробки. В наборі присутнє доволі багате озброєння, ракети, бомби, комбіновані системи навігації та націлювання. З особливостей та можливостей це позиціоновані передкрилки та закрилки, крила в розкладеному та складеному вигляді, деталі для створення ранніх та пізніх версій F A вісімнадцять C, а також позиціонований ліхтар і повітряне гальмо. Декалі для створення семи бойових машин, в тому числі для фінських та швейцарських повітряних військ. На коробці згадується Top Gun, так от, не розраховуйте побачити декалі для створення літака, на якому літатиме Меврік у фільмі «Кращий стрілець два». Top Gun в цій коробці це кращі з кращих, а Maverick літатиме на Super Hornet. Хороша новина, декалі розроблені Fighter Town Decals та надруковані картографом. Вони прекрасні, виготовлені з любов'ю до справи. Модель на виході буде велика і якщо все правильно пораховано, то тридцять п'ять і шість сантиметра довжиною разом з носом та двадцять п'ять і шість сантиметра розмах крил. Верхня частина фюзеляжу з цікавим конструктивним рішенням, яке стосується збірки носа. Це непросте місце для стику та вимагатиме від вас трохи терпіння та досвіду. Головне, коли будете клеїти, не спішіть. Приміряйтеся без клею та постарайтесь добитись результату з мінімально видимими швами. Шпаклівка вам в допомогу. Деталізація сучасна, клепка внутрішня з різним кроком, розшивка не глибока, комусь цього може бути замало. З внутрішньої сторони на крилах помітні розрізи – це місця для відрізки крил, у випадку, якщо ви надумаєте створювати версію зі складеними крилами. Низ фюзеляжу також чудово деталізований як в плані форми, так і клепки з розшивкою. Вражаюча деталізація відсіку переднього шасі. Бери і фарбуй. Ніс складається з правої та лівої частини, а також низу, але про це трошечки згодом. Заднє шасі складається з кількох частин, особливої доробки від вас не вимагатимуть, хіба додати самому шланги, ну або ж болти. Рулі повороту та вертикальні стабілізатори подані окремо з чудовими рельєфними і акуратними деталями. Нижні панелі носової частини представлені у чотирьох виглядах. Залишається обрати необхідну згідно інструкції, і я вважаю, що це хороший крок від конструкторів, тому що це дозволяє створювати відповідну версію літака, ранню чи пізну, штатівську або швейцарську чи фінську. Кокпіт, як бачите, відразу з запасом під двох пілотів для двомісної версії D. Але ні сидіння другого пілота, ні додаткової приборної панелі в наборі ви не знайдете.
Приборна панель рельєфна, але декали для неї нема, тому будьте готові розфарбувати вручну. Випускні сопла аскетичні, деталізовані ззовні та всередині. Зазвичай сопла – це перше, що мені хочеться замінити на смоляні, але тут все добре, не побачив потреби купувати альтернативні. В наборі присутні доволі вагомі аргументи для того, щоб почати вести переговори про мир, а саме шість литників з бомбами, ракетами і додатково два системами для навігації та прицілювання. Озброєння назбирається на кілька моделей. Три литника з прозорими деталями. Знову ж цікаво те, що присутнє скло як на одну та двомісну версію. Для чого прозорий ліхтар на двох пілотів, якщо нема деталей для сидіння другого пілота? Ліхтар не суперпрозорий, але без веселки. Присутній шов, але це так, щоби скучно не було. Ціла жменя прозорих елементів, як для фар, так і навігаційних вогнів. Фарбувати і радіти. Одна пластина з травленням, знову ж, з ремнями та дзеркалами для двомісної версії. Присутні решітки для різних версій Hornet, а також чотири поста для відстрілу приманок. Це все були хороші новини. Тепер до мінливо хороших. Інструкція відверто невдала, от чесно, не сподобалась. На перших сторінках логічно представлена кожна деталь з окремим кодом фарби, місцями по кілька кольорів на деталь. Чим далі гортати, тим більше ці номери створюють візуальний шум. Та не мають сенсу, бо я не знаю, чи багато людей захочуть кожну деталь фарбувати окремо ще на етапі збірки. Зверніть увагу на шостий крок. Тут гарно продемонстровано, для якої версії необхідно просвердлити пластик та яку деталь використати, щоб отримати необхідну збірку. Повітрозабірники з кількох деталей. Тут потенційно очікуйте трохи більше роботи, щоб прибрати шов, бо він при склейці з'явиться по-любому. Окремо описані кроки, як збирати модель з складеними та розкладеними крилами. Дуже перенасиченими інформацією виходять кроки двадцять один та двадцять два. Тут доведеться сидіти з гуглом, щоб розібрати, що з чим стикується. Дуже легко загубити якусь деталь по дорозі. З двадцять восьмого кроку виникає відчуття, що інструкція каже «ну все, далі без самі». Не дуже зрозуміло, який пілон куди та для якої ракети чи бомби. Список кольорів та необхідних фарб представлений в кінці. Кольори покриті асортиментом Vallejo повністю, трохи менше федеральним стандартом і скупіше конвертуються в джі ес ай Creos, містер Hobby, чи Tamiya, чи Humbrol. Цей а чотири це якийсь жарт. По ньому неможливо нічого фарбувати, бо цифри просто не читаються. Підозрюю, цей листок не є особливістю коробки Kinetic Gold, а чийсь невдалий жарт. Бо нормальної кольорової роздруківки в коробці у мене не знайшлось, хоча в інтернеті вона легко гуглиться. В цілому скажу, що нанесення декалей в інструкції представлено лише для ракет, все інше це трошки знущання. Шкода, бо декалі тут чудові, але от ні нумерації, ні нормальної інструкції до них нема.
Якщо відкинути придирки до інструкції, то модель справді чудова, з акуратною сучасною деталізацією, зі своїми конструктивними особливостями, як, наприклад, склейка носу чи повітрозабірників. З цим доведеться повозити, щоб отримати справді хороший результат, але результат цього буде вартувати. На цьому у мене все. Шукайте відео збірки та фарбування моделі із цієї коробки на каналі. Ці відео мають появитись в листопаді та грудні дві тисячі двадцять першого року, тож якщо на дворі двадцять другий рік чи пізніший, привіт вам з минулого, відео вас вже чекають. Надіюсь, цей огляд був корисний для вас та знайшли відповіді на запитання, які вас цікавили. Дякую вам та до нових зустрічей!